Усім миру Божого. Хто ж така Вавилонська блудниця, про яку згадується у Біблії? Це релігійна система, яка, прикриваючись іменем Бога, насправді перебуває у гріховному союзі з правителями цього світу. Вона поширила свій аморальний вплив на усі народи і племена, напоївши їх своїм злобним, агресивним, блудодійним вином. І якщо ти перебуваєш у цьому омуті, хоча рахуєш себе віруючою людиною, але ти не можеш відрізнити істини від брехні і світла від темряви. І Ісус у книзі Об'явлення викриває такі церкви. До однієї Він говорить, що у вашій церкві немає любові, до іншої каже, ви мертві, до іншої каже, ви теплі. До четвертої церкви Ісус каже, що у вас блуд і ідолопоклонство. Якщо церква ігнорує дух, який до неї промовляє, якщо спотворює Слово Боже, то це не церква, це релігія, це сатанізм, це Вавилон. Тому запрошуємо вас підписатись на канали Місії Слово Боже, де ви знайдете справжню віру і звільнитесь від релігії.